Включены, так что ничего включать не надо. Сидеть можно свободно, они регулируются нашим администратором. Прохання виключити мобільні телефончики. Якщо всі готові, будемо починати. Доброго дня всім, вітаємо вас у залі інформагентства «Unian» і розпочинаємо прес-конференцію на тему «Скандальна правда про конкурс «Міс Земля. Погляд зсередини». Мова піде про один з найпрестижніших світових форумів краси «Міс Земля», який має яскраву екологічну спрямованість і проводиться з 2001 року. На цьому конкурсі немає титулів як віце-міс, а замість них учасникам присуджуються титули, назви яких пов'язані з різними стихіями. Більш детально наша учасниця розкаже нам більш детально про цю інформацію. Цього року на «Міс Земля 2012» представляла володарка титулу Королева України Земля Євгенія Прокопенко. Вона є принциповою противницею конкурсів краси в чистому вигляді, але завоювала право на участь в «Міс Земля 2012». І з чим вона зіткнулася, чому вона саме брала участь в цьому конкурсі, з чим вона зіткнулася, це вона теж нам розкаже під час прес-конференції. Ще ми обговоримо наступні питання. Що ж насправді відбувається на «Міс Земля»? Чи можна купити корону королеви краси? Чи правдиві обвинувачення російських ЗМІ у корупції на адресу організаторів конкурсу? Чому для перемоги в цьому змаганні недостатньо краси, інтелекту і, головне, реального екологічного проєкту? Отже, ці та інші питання ми обговоримо під час нашої прес-конференції. Я представлю наших гостей. Це представниця України на міжнародному конкурсі краси «Міс Земля 2012», володарка титулу